Материк Євразія має складну тектонічну будову. В основі материка лежить кілька давніх докембрійських платформ, з'єднаних різновіковими складчастими поясами. Основні давні ядра материка – Східноєвропейська платформа з рівнинним рельєфом, Сибірська платформа, в межах якої формуються плоскогір'я, плато і нагір'я, Китайська платформа, різні частини якої зазнавали як підняття, так і опускання. До них на півдні приєднались частини давньої Гондвани – Аравійський півострів та Індостан. На материку також є молоді платформи палеозойського віку. Вони утворилися в результаті опускання окремих ділянок платформи на місці палеозойських утворень, які не зазнали подальшого підняття, а з часом вкрилися потужною товщею осадових порід.